Бізнес, в який я не рекомендую заходити. І перше — це кав'ярні. Якщо вам здається, що відкрив кав'ярню і гроші пішли, це дуже груба помилка. Тут дуже висока конкуренція, треба обрати правильну локацію. Потім проблеми з персоналом, адже знайти класного баристу — це вже виклик. І якщо у вас щось не вийде, то ви просто втратите гроші. Друге — це продаж на маркетплейсах. Конкуренція там просто шалена, і вам треба продавати товар, вважай, по собівартості, щоб щось заробити. Та ще й при тому, що ви конкуруєте з самим маркетплейсом, який також може продавати цей товар, або якимось великим оптовиком. І ще з великих мінусів — це не ваш клієнт. Ви не зможете будувати лояльність чи повторні продажі. Третє — це франшиза. Там високий поріг входу, плюс щомісячне роялті, навіть при тому, якщо бізнес вас працює в мінус. Немає свободи, ти не зможеш змінювати продукт або змінювати маркетинг. Ти працюєш просто по інструкціям. Ти просто розвиваєш чужий бізнес, а міг розвивати свій. Четверте, до цього списку можна додати спортзали через високий поріг входу і довгу окупність. Дарую тридцять актуальних ніш у своєму Telegram-каналі.